Вітаю, це Сімург. Називайте мене так. Цей випуск присвячений рейкі, чому я не раджу цією системою користуватися і не користуюсь нею сама, бо мої поради завжди співпадають з тим, що я роблю сама. Але обдумуючи і складаючи план цього виступу, я зрозуміла, що нам доведеться поговорити про різні важливі моменти, які стосуються термінів, які ми вживаємо. Наприклад, добро, зло, творення і руйнування. У світі сил та енергії не існує добра та зла, тому що існує просто сила, яка спричиняє зміни у світі. Зміни у світі можливі до тих пір, доки світ живий, тому зміни завжди будуть. Деякі зміни нам подобаються, деякі зміни ні. Але не все, що нам не подобається на початку, потім не приносить якихось добрих результатів, тому що все тече і все міняється. Можна створити щось погане. Концтабір, наприклад, люди створюють. І це тоді буде творення тотожне злу. А можна створити щось хороше, і творення співпаде з добром. Можна зруйнувати якийсь хворобливий процес, і одужання буде добром. А можна зруйнувати щось хороше, і тоді руйнування співпаде з поняттям зло. Тому будь-які заяви про те, що це релігія добра, це енергія добра, це енергія всього найкращого, це завжди лише маркетинговий крок, яким продають щось для людей, які не будуть розбиратися в глибинах чогось. Бачите таке, розумієте, це продаж, це маркетинг, з вас щось хочуть взяти. Не завжди гроші, іноді силу, іноді здоров'я, іноді якісь інші можливості. Але це, так би мовити, сіточки, тенети, якими заманюють до себе. Тому що люди принципові, принципові системи, які поважають своїх адептів, вони ніколи таких речей не напишуть, що о, у нас там все добро. Поважаючи інших, не знижуючи рівень, система не буде розставляти таких тенет. Майте це на увазі. І ми вже трохи торкнулися, підійшли ближче до суті нашого питання. Зараз ми проговоримо про різні способи отримувати допомогу, отримувати енергію, отримувати сили, бути включеним до взаємодії з вищими силами. Цих типів, в принципі, два. Перший – вертикальний, другий – безпосередній. Хоча я б безпосередньо поставила на перше місце, тому що для мене це головний Головний тип, головне джерело, мій головний основний паттерн. І, в принципі, я вам раджу саме його. Треба встановлювати персональні, особисті, прямі стосунки з енергіями. З енергією вітру, з енергією сонця, з енергією землі, з енергією води. Якщо ви віруюча людина, то тоді безпосередні відносини з вашим Богом, вашим божеством. Не через посередника, не через священника, не через жерця. Чому? Тому що це перший тип вертикальний. Ця людина, посередник, вам розказує, що ви без нього нічого не зможете, ви не звернетесь до Бога без нього, ви не зможете достукатись, ви не отримаєте без нього відповіді. Ви вам не дано, а йому так, йому дали права, йому там трошки вчили і підвчили, і він тепер, як посередник, буде брати з вас не лише гроші, це в принципі дріб'язок, тому що ви не віддаєте навіть і десятину свого доходу. Хто віддає, ну, поздравляю, це ви могли б це на благодійність іншу витратити, але, ну, якби то є ваше право на жерця-посередника витратити. Але здебільшого це можливість напряму спілкуватися з вашою тою силою, в яку ви вірите, в якій ви шукаєте підтримку. Тому що вертикаль – це завжди різні рівні благ і різні рівні споживання. Як люди звичайні, бідні, п'ють воду з-під крана, трошки більш-менш багаті фільтровану воду, і дуже багаті вони п'ють воду із льодовиків Альп, бо вона дуже дорога. От не то, щоб вона була дорога саме в доставці і пакуванні, але це потрібно для того, щоб людина споживала найкраще, і щоб це було недоступне для тих, хто нижче. Отак кожна вертикальна структура влаштована. Знизу вверх. Хто нижчий, хто менший, той отримає щось таке попростіше. І той, хто на вершині, якщо вже ти побудував собі піраміду і ієрархію, якщо ти всіх цих людей запевнив, змусив вірити, що без тебе ніяк, тоді ти заслуговуєш найкращого. І от тут ми вже ще ближче наблизились до рейкі, тому що рейкі – це, по-перше, система, яка декларує абсолютне добро, абсолютне творення, абсолютний конструктив, абсолютну благость і користь для людини. По-друге, це вертикальна система, яка має багато рівнів. І перший рівень безкоштовний, а далі плати, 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 все більше, більше, якщо ти хочеш отримати кращі джерела і кращі ресурси. Добре, але все це не про безпеку і небезпеку поки що. І саме час поговорити про це. Не перемикайтесь.
І поговоримо нарешті про безпеку. Чи безпечно користуватися цими мережами, у яких немає додаткових параметрів захисту? Ну, давайте простий приклад. Є мережа інтернет. Ви знаходитесь у білій його зоні, але існує ще і Darknet. Якщо ви вступаєте туди, то ваш комп'ютер, ваш телефон стає зразу уразливим перед тим, що відбувається там. Для того, щоб ви туди не потрапляли, пошуковик Google та інші системи пошуку, вони фільтрують лише тільки білі так звані перевірені сторінки. А ще у вас є вбудована у Windows певна антивірусна система, яка контролює, щоб ви не потрапили туди, де ці віруси, в принципі, у великій кількості є. І там, де промишляють хакери, здобуваючи особисті дані. Але у системі рейкі цього захисту немає абсолютно. Чому я це стверджую з повною відповідальністю? Через те, що хакерський доступ до більш високих рівнів та системи загалом, він, в принципі, може бути здобутий дуже простим способом. Отримавши доступ на перший рівень, а далі можна хакерськими методами, ну, хакерськими це умовно, щоб було зрозуміло, можна переходити на інші різні. І якщо я там була як дослідник, це не означає, що інші, отримавши цей доступ, будуть саме досліджувати та спостерігати. Я знаю неодноразові випадки, коли людина отримувала певні побічні ефекти від користування цією мережою. Чому людина не зразу зрозуміє, що сталося? Тому що в неї немає підготовки, вона не має бачення, вона не має ясного чуття, ясного відчуття, немає тренованих якихось таких навичок своїх, хоча могла б їх розвинути і тоді б побачила. А ще тонкий план енергії, він дуже не зразу проявлюється в тілесному виразі, в тілесному здоров'ї, в тілесних ваших змінах. Тому, якщо через місяць після якихось налаштувань, якихось сеансів у вас з'являється якась інша хвороба, ви трактуєте це якось інакше, а не як причина-наслідок. Тим не менш, я знаю, що саме там незахищений відбувається контакт з усіма іншими людьми, що відбувається там незахищений обмін всіми бактеріями, ну, як начебто ви викупалися в басейні, де немає ніякої хлорної обробки загалом, ніякої дезінфекції. Тобто всі покупалися, хтось змив одну проблему, дістав собі кілька інших і далі має мотивацію знову ж таки повернутися до джерела, щоб поправити вже нову проблему. Тому оці всі вертикальні системи, вертикальні егрегоріальні системи, вони не налаштовані на те, щоб людина позбавилася зовсім всіх проблем чи була зовсім зцілена. Вони націлені на те, щоб людина повторно приходила і повторно вирішувала свої проблеми. Саме через це цих налаштувань там як нема, так і не буде. Так само, будь ласка, поводьтесь обережно і не залишайтесь у церкві, коли там іде якийсь обряд вигнання бісів, тому що це знову ж таки круговорот проблем в природі. Якщо всіх від усього зцілять, позбавлять, то не буде жодної мотивації приходити, сплачувати за послуги і отримувати надалі ще щось. Всі будуть щасливі. До побачення, телебачення, ви ж розумієте. Егрегоріальна система повинна працювати, їй потрібно регулярне харчування. І це регулярне харчування вона дістає за рахунок того, що певні проблеми вирішує, а інші проблеми або додає, або залишає, або посилює. Так, щоб ніколи не було скучно, щоб ніколи було зайнятися чимось іншим. Тому в будь-якому випадку безпосереднє спілкування з джерелом сили не мережеве. Це завжди більш екологічний, більш безпечний варіант взаємодії. Питання лише в тому, що не кожна людина зберегла від дитинства оці навички, хоча в дитинстві ми це всі вміли. І не кожна людина має сміливість щось в собі розвивати. Щодо того, які практики даю я, у мене зараз підбірка музики абсолютно тої, яка не має жодних вкраплень, жодних підключень до егрегоріальних систем. Це або рунічні формули, які вбудовані і які я на собі перевірила, дослідила і знаю, що вони працюють коректно, або це мої власні формули, які, в принципі, вони корисні. Все. А чому я так роблю? Тому що я знаю, що маю персональну відповідальність перед тими силами, які мені дають можливість змінювати своє життя і допомагати показувати іншим людям, як можуть зробити вони. Ще один момент, який забула вам сказати, це чому можна мені довіряти. Тому що я не створюю мереж, я не створюю вашої залежності від себе. Я готова з вами ділитися тими методами, які ви можете застосувати самі. Бо я не позиціоную себе як жерця, без якого ви не можете ніяк доторкнутися до сил чи до джерела енергій. Я навпаки вам кажу, що, шановні, пробуйте самі робити, пробуйте самі розвиватись, пробуйте згадувати те, що ви вміли в дитинстві. Не бійтеся спробувати самі. Нікому не вірте, хто скаже, що ви не можете, вам не дано, чи тільки через посередника.
Ну, це як, я не знаю, прошу вибачення у всіх ріелторів, тому що я знаю хороших ріелторів, які справді допомагають знайти щось. Але здебільшого це посередник, без якого можна було б чудово обійтися і який просто бере гроші на вході до якоїсь нерухомості. Так само і всі інші жерці. Це те саме, що ви можете зробити самі, але обирайте, щоб на когось покластись, і думаєте, що ця людина достойна довіри. Ну тут вже вирішувати вам, чи ви залишитесь у тих системах, які вам пояснюють, що ви не можете, не вмієте, вам не дано, що вам треба долучитись до когось великого і сильного, щоб щось отримати. Чи ви повірите людині, яка каже, що будь-хто може це робити, будь-хто може цьому навчитись. Вчіться і спробуйте. Буде власний досвід і будуть зовсім інші можливості. Досвід нас розвиває. Дякую за увагу.